І так, всім привіт. Сьогодні приїхав на окуньову риболовлю. Буду ловити маленькими вертушками і на нуль двадцять флюр. Перша покльовка. Такенький окунчик. На таку вертушку, двоєчку мепс. Будемо відпускати і продовжувати. Так, другий окунь. Продовжуємо. І так, третя покльовка. Жерех. Будемо його відпускати. Клюнув на таку вертушку. Мепс два двоєчку. Будемо відпускати. А вообще, сейчас і зважимо. Сейчас. Так. І важить цей жерех триста п'ятнадцять грам. Такі діла. Будемо відпускати. Йдемо відпускаємо. Опа! Пливе. Продовжуємо. Так. Четвертий окунь. Продовжуємо.